Добрий день, мене звати Дарина Васильєва, я старший науковий співробітник Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І сьогодні хотіла б звернути увагу на виклики, які стоять перед вчителями математики сьогодні. Першочергово це, звісно, навчання під час війни і організація цього навчання. Далі подолання освітніх втрат, які вже накопичились учнів за час пандемії та війни. І, звісно, впровадження нової української школи на тлі війни. Спробуємо розібрати кожен з них. Організація навчання під час війни. Хочу зазначити, що відділ математичної та інформатичної освіти вже четвертий рік поспіль проводить опитування вчителів математики для того, щоб ну, з'ясувати стан навчання математики. В дві тисячі двадцять третьому році, в травні місяці, було опитано тисячі вчителів математики з різних регіонів України, в тому числі і прифронтових регіонів, в тому числі і вчителів, що є внутрішньо переміщеними особами та зовнішньо переміщеними особами. За результатами нашого опитування можна мати певне уявлення про навчальний процес математики, який є сьогодні в Україні. Треть вчителів вони проводили навчання лише в дистанційному форматі, і лише двадцять три відсотки вчителів мали змогу проводити навчання переважно очно. Нас цікавили також виклики, які є під час дистанційного навчання, і от вчителі зазначають, що деякі учні не відвідують більшість синхронних онлайн-уроків, які пропонують вчителі, і не виконують домашнє завдання. Звісно, відсоток таких учнів в класі різниця, але чотирнадцять відсотків вчителів зазначили, що такі учні в їх класі становлять від тридцяти до сорока відсотків, тобто це досить значний показник. Маємо думати, як залучити їх до навчання. Крім того, ми запитували про формати уроків математики – синхронний, асинхронний чи біхронний, коли дублюється синхронний і асинхронний формат. Насправді важливо сказати про те, що ми це питання пропонували вчителям і раніше, і бачимо, що є певна позитивна динаміка, тобто вчителі, які раніше пропонували лише асинхронний формат навчання, то зараз почали пропонувати і синхронний формат навчання. В той же час зменшилась частка вчителів, які пропонують біхронний формат навчання, тобто які е, пропонують і синхронний формат, коли учні одночасно з вчителем виходять на зв'язок, і в той же час пропонують матеріали для ознайомлення в довільний час. Пам'ятаємо про те, що оцей асинхронний компонент, який доповнює синхронне навчання, і забезпечує рівний доступ до освіти. Зрозуміло, що вчителі виснажені і у них замало ресурсів, саме цим і спричинено зменшення частки вчителів, які пропонують зараз біхронний формат, Але бажано так хоча б раз на тиждень наперед або навпаки за результатами навчання пропонувати якийсь блок матеріалів, який може опанувати, ознайомитися учень чи учениця, які не змогли відвідувати синхронні уроки. Також ми запитували про кількість синхронних онлайн-уроків, які були запропоновані вчителем, чи співпадала вона з тижневим навантаженням. Бачимо, що у шістдесяти восьми відсотків вчителів вона співпадала з тижневим навантаженням. І порівняно з попередніми роками ця частка зростає. Насправді пам'ятаємо про те, що не обов'язково, щоб, наприклад, з п'яти уроків на тиждень так всі п'ять проводилися в синхронному форматі. Абсолютно нормальна ситуація, коли чотири з них проводяться синхронно, а, наприклад, п'ятий пропонується асинхронно для самостійного опрацювання учнями в довільний час. Це допоможе їх розвантажити. В той же час такий формат підходить не всім, і це залежить від концепції навчального закладу і від специфіки учнів в класі. Також важливо зауважити, що збільшується кількість вчителів, які використовують всеукраїнську школу онлайн, тобто матеріали на всеукраїнській школі онлайн. І якщо раніше йшла мова про те, що вчителі просто надавали посилання на відео з всеукраїнської школи онлайн, то зараз все більше вчителів реєструються на платформі, реєструють своїх учнів, заводять кабінети і взаємодіють саме на платформі. Також е, маємо зазначити, що е, вчителі математики пропонують вправи для стабілізації емоційного стану учнів в більшості випадків. В той же час, порівняно з попередніми роками, ми бачимо, що е, поступово зменшується кількість вчителів, які систематично е, пропонують такі вправи для учнів на уроках математики. Пам'ятаємо про те, що досі ми характеризуємо, що у учнів ускладнені процеси мислення, концентрації, запам'ятовування, і ці вправи на систематичній основі допомагають їм в тому числі і прискорювати ось ці когнітивні процеси. Далі ми запитували про труднощі у процесі навчання, з якими зустрічаються вчителі. І, як ви бачите, вчителі зазначають, що є зниження працездатності учнів, що є списування учнями, що пропадають уроки через тривоги, що знижена мотивація учнів, є прогалини в знаннях учнів за попередні роки, поганий зв'язок та інтернет, важко планувати свою навчальну діяльність, так і, відповідно, відсутність очного навчання. Дуже гостро стоїть питання списування учнями, і е, лише п'ятдесят п'ять відсотків вчителів взагалі впевнені у засвоєнні знань учнями, оскільки е, їм здається, що учні виконують завдання, там, наприклад, не самостійно, за участі там, братів, сестер, батьків, е, готових домашніх завдань і так далі. Першочергово потрібно, звісно, говорити з учнями і з батьками про академічну доброчесність, говорити про те, що оцінки – це лише зворотній зв'язок, так, від вчителя, і пам'ятати про те, що Ми не можемо повпливати на наявність готових домашніх завдань, але ми можемо повпливати на ті завдання, які ми пропонуємо учням додому. Тобто, можливо, щоб через з чотирьох завдань, які пропонує вчитель додому, два були з підручника, а два, наприклад, були творчого характеру або з інших джерел. Якщо це завдання з інших джерел, то, відповідно, учні не зможуть скористуватися готовими домашніми завданнями, а якщо це креативні домашні завдання на зразок того, коли учень самостійно має записати рівняння, наприклад, квадратне, що має саме один корінь, або коли вони мають побудувати графік функції, у якого є певно конкретно задані е, нулі функції, відповідно, е, такі завдання у кожного будуть індивідуальні, відповідей буде багато, і е, списати такі завдання буде важче. Підсумовуючи умови, в яких зараз відбувається навчання математики, хочеться зазначити про те, що е, дійсно найбільшою проблемою, мабуть, є те, що вчителю дуже важко спланувати свою діяльність, адже е, важко передбачити, спрогнозувати, так, чи відбудеться урок, е, чи вийдуть учні на навчання, скільки учнів вийдуть в очний формат, скільки в дистанційний буде перебувати е, по ту сторону екрану. Важко також передбачити, в якому психологічному стані вони будуть. Важко передбачити, чи взагалі будуть тривоги і чи відбудуться певні уроки. Тож, для того, щоб сучасному вчителю долати цей виклик, він має продумати декілька сценаріїв. Так, тобто спрогнозувати можливі ситуації і продумати декілька сценаріїв, як він буде діяти в кожному з випадків. Звісно, навантаження при цьому зростає. Долання освітніх втрат, які накопичились у учнів. Ми також в опитуванні пропонували вчителям дати відповіді на такі питання, чи встигли вони вичитати програму. Бачимо, що приблизно шістдесят два відсотки вчителів лише встигли вичитати програму з математики. Крім того, вчителі зазначають про те, що за цей навчальний рік знизилась успішність учнів. Так, у шістдесяти п'яти приблизно відсотків вчителів ми, вони помітили це явище. Крім того, вісімдесят три відсотки вчителів зазначають, що в учнів, на їхню думку, наявні освітні втрати, які виражаються по-різному. Вчителі зазначають, що учні не розв'язують задачі на доведення, не можуть застосувати набуті знання, не засвоїли певні теми, не розв'язують задачі на дослідження. Учні не виконують домашнє завдання, не знають теоретичного матеріалу і не розв'язують задачі на побудову.
Крім того, вчителі зазначають про те, що у учнів погіршилося критичне мислення. Насправді маємо пам'ятати про те, що все-таки е, в математиці так важливі всі чотири види задач – і на доведення, і на дослідження, і на побудову. І коли зараз, звісно, вчителі намагаються в основному е, вичитати програму, е, то завжди перед ними стоїть вибір, чи запропонувати, там, наприклад, задачу на обчислення, чи задачу на доведення. Враховуючи те, що задачу на обчислення розв'язати, скоріше за все, буде швидше, вчителі досить часто роблять вибір в сторону задачі на обчислення. Насправді потрібно ем, так балансувати між цим і пам'ятати про те, що критичне мислення учнів безпосередньо е, залежить від того, чи пропонуємо ми їм задачі на доведення, чи пропонуємо ми їм задачі на е, дослідження, чи вміють вони аналізувати, інтерпретувати результати і так далі. Тож важливо пропонувати ці види задач, так, і е, відповідно поступово учні будуть е, вчитися розв'язувати такі е, види задач. Також ми запропонували учням дати свої відповіді на те, як можна, на їх думку, подолати освітні втрати. Більшість, звісно, зазначили про те, що в першу чергу треба відновити очне навчання, тобто де є змога організувати укриття, щоб учні могли вийти на навчання очне. Крім того, ще пропонувалися такі варіанти – це поділ класу на групи різного рівня. І тут, звісно, або вчитель має дуже добре вміти організувати ці процеси і підібрати різні траєкторії руху для цих груп, або ж вчителя бажано так, щоб був помічник, іноді цей помічник може бути один з учнів класу. Крім того, вчителі пропонують збільшити кількість годин на вивчення математики, організовувати літні математичні табори для дітей, що цього потребують, тестувати учнів і надавати додаткові консультації та уроки тим учням, які цього потребують, використовувати інформаційно-комунікаційні технології для того, щоб інтенсифікувати навчальний процес. І п'ятнадцять відсотків вчителів зазначили про те, що бажано розвантажити або адаптувати наявні програми. Що ще можна порадити? Першочергово, це все ж таки для того, щоб не поглиблювати ті втрати, які вже є, зробити, забезпечити навчальний процес в укритті. Тобто, щоб навіть якщо прозвучала тривога, все ж таки навчальний процес був продовжений і в укритті. По-перше, цей час не буде витрачений даремно. По-друге, знову ж таки, наступному вчителю з наступними уроками після тривоги дуже важко потім зібрати учнів, якщо вони сиділи в телефоні або якщо вони у вільній формі спілкувалися. Бажано їх все ж таки організовувати в навчальному руслі, як це можна робити. Ніхто не говорить про те, що учні мають брати зошити і підручники, ні, першочергова їх безпека, вони беруть лише тривожний рюкзачок і спускаються в укриття, але в укритті вже можуть заздалегідь бути заготовлені, наприклад, зошити за е, На друкованій основі можуть бути заготовлені певні картки. Якщо навіть це одне маленьке приміщення і в цьому приміщенні знаходяться декілька класів, то можна домовитися зі своїми колегами про те, що в кожен з них організує роботу свого класу, самостійну роботу, так? Тобто забезпечить певний рівень а, тиші для того, щоб один одному класи не заважали. Знову ж таки, учні можуть самостійно опановувати матеріал, знайомитися з певними а, відео. Вони, якщо є можливість так, інтернету, підключення в укритті, вони можуть проходити певні тестування. Вчителі можуть пропонувати, якщо є змога, да, там, роздати учням певні завдання, або учні можуть придумати один одному завдання, можуть опитувати один одного. Якщо є змога розділити, хоча б розвести по кінцям, то вчителя можуть пропонувати навіть виконувати певні записи і, скажімо так, відповідати пари учням, групи, індивідуально і так далі. Крім того, можна запропонувати змінити трошечки розклад для того, щоб уроки були попарно стояли. При цьому трошечки економиться час за рахунок того, що вчитель проводить лише один раз актуалізацію опорних знань і лише один раз підсумок, так і рефлексію, тобто не двічі, а один раз. Крім того, це поступово зменшує кількість домашніх завдань, які пропонуються учням, і це, відповідно, також їх розвантажує. Крім того, пропонується ще збільшити години на повторення на початку року, і бажано, щоб це було зафіксовано на рівні навчального закладу, проводити додаткові уроки чи консультації, але саме на запити учнів. Не обов'язково організовувати саме літні табори, це можуть бути навіть одноразові літні позакласні заходи або канікулярні певні заходи. І, крім того, не варто забувати про академічне наставництво між учнями, коли один учень може брати шефство над іншим, наприклад, учень шостого класу над учнем п'ятого класу, і, відповідно, пояснювати йому якісь теми, які ем, були пропущені або з якими виникають труднощі. Крім того, я хочу анонсувати новий курс, який називається «Методика виявлення та подолання освітніх втрат», який вийде в жовтні на сайті Університет Освіторій. І окремий курс буде присвячений для вчителів математики. Занотуйте собі, не забудьте пройти цей курс, надихнутися і взяти декілька е, ідей щодо подолання освітніх втрат у е, свою діяльність. І останній виклик, звісно, що це впровадження нової української школи на тлі війни. Пам'ятаємо про те, що зараз так вчитель має сформувати не лише предметні компетентності, а й ключові, тобто дбати про те, щоб на уроці математики формувалося і вільне володіння державною мовою, і підприємливість, фінансова грамотність, екологічна компетентність, інноваційність і так далі. Як цього можна досягнути?
Першочергово посилюючи прикладну спрямованість шкільного курсу математики і викладаючи теоретичний матеріал, пропонуючи його для ознайомлення, вибираючи підручники, підбираючи завдання з певної теми. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про відношення, то можна запропонувати завдання, де математика буде пов'язана з іншим предметом, наприклад, з інформатикою, саме з програмуванням. Або ж можна показати, де математика може використовувати в подальшій певній професійній діяльності. Ось, наприклад, завдання для обговорення, як розробники адаптують сайти для різних гаджетів. Або ж, знову ж таки, проблеми кулінарії, Google карт, знаходження відстаней і так далі. Дуже цікаві для учнів задачі з життя, коли вони в житті зустрічаються з певними проблемними ситуаціями, з якимись процесами, які, можливо, вони не завжди розуміють. І якщо така задача зустрічається їм на уроках математики, то, звісно, що вона викликає цікавість, і е, навіть на таких задачах може бути побудований міні-проект. Ну, ось, наприклад, так, як акція в магазині, двадцять п'ять відсотків знижку на другий товар в чеку і п'ятдесят відсотків знижки на третій товар в чеку. Інтернет-банкінг, та, тобто теми, які з одного боку цікавлять учнів, з іншого боку, знову ж таки, розвивають фінансову грамотність учнів. Показати, як математика пов'язана з фізичними явищами, як вона пов'язана з мистецтвом. Це все допомагає показати, що математика дійсно, вона використовується в багатьох галузях, і їх знання, які вони вивчають на уроках математики, можна буде в подальшому застосовувати. Крім того, пам'ятаємо, що в новій українській школі дуже актуальним є діяльнісний підхід, коли учні намагаються конструювати фігури, так, утворювати щось перегинанням, коли вони за допомогою певних сервісів виконують практичні завдання. Тож в процесі таких завдань ми дійсно підвищуємо їх цифрову грамотність, також вони якби формується просторове мислення, тобто це все допомагає ще й формувати ключові компетентності. Ну і, звісно, враховуючи, що учням зараз дуже важко так, з запам'ятовуванням, можна пропонувати новий матеріал на основі дослідницького підходу до ведення нових понять. Ну, наприклад, говоримо про тіла обертання. Можна почати урок з того, щоб запропонувати учням практичне завдання, де вони до соломинки прикріплять прямокутник і, відповідно, почнуть швидко обертати і подивляться на фігуру, яка утвориться при цьому. Після такої практичної роботи Емоційно учням легше буде запам'ятовувати це словосполучення тіла обертання і чого саме так ці е, фігури так називаються. Пам'ятаємо про те, що освітні втрати є також не лише в знаннях, учні втрачають у вихованні, у психологічній стабільності і у соціальній сфері. Зараз деяких учнів потрібно вчити заново спілкуватися і взаємодіяти один з одним, і того надзвичайно важливо пропонувати інтерактивні форми роботи як під час очного навчання, так і під час дистанційного навчання. Робота в парах, робота в групах. У нас в підручниках авторського колективу БЕВС-БЕВС Васильєва Владимирова навіть пропонуються іконки, де зазначено, які завдання можна запропонувати для пари і для групи. Це може бути завдання, де один учень придумує іншому завдання, або ж е, певні е, е, задачі, які учень може розбити на підзадачі і розподілити між е, своїми е, колегами в групі чи е, в парі. Е, така робота є цікавою для учнів і, знову ж таки, вчить їх взаємодіяти один е, з одним. Підсумовуючи, хочу сказати про те, що дійсно перед сучасним вчителем математики надзвичайно багато викликів. Але е, у співпраці з адміністрацією, у співпраці з колегами, з батьками, з учнями можна поступово долати ці виклики. Чого я хочу вам і побажати. Побажати е, все ж таки організувати продуктивне навчання математики, е, побажати долати з учнями освітні втрати і продовжувати е, впроваджувати нову українську школу на тлі війни. Бажаю миру і, звісно, перемоги.